Привіт! У цьому відео буде небагато моєї голови, а власне буде більшість відео. І чому? Тому що я не знімала цілу купу матеріалу неочікувано про неймовірно цікаве місце, про острів Суомнелінна, який є власне частиною Гельсінкі. Ну, Гельсінкі – столиця Фінляндії, я думаю, це не потрібно говорити. Що цікаво про цей острів, що там в'язні вільно гуляють разом з цивільними, там працюють, займаються своїми справами, можуть ходити в кафе. Ну і як це взагалі відбувається і чи безпечно там на острові. Хочу почати з самого цікавого, що я люблю гуляти на Суомнелінні, це дуже класне таке затишне якесь місце, яке збережено з позадавніх часів. І, власне, воно є спадщиною ЮНЕСКО, і фіни роблять максимально все, щоб зберегти отой первозданний вигляд, який ще там з 1748 року ця Суомнелінна була заснована, збудована, і от максимально намагається тримати отой вигляд того острова, який ще колись зробили шведи для захисту від кого? Від московітів. Тож, все ж таки почну з історії, яку я підслухала від, власне, в'язнів, які йшли переді мною і збирали папірці, ну, типу сміття прибирали на острові. А я просто за ними прогулювалась. Один, очевидно, фін місцевий, а другий більш таких зі східних країн, тому що і шкіра була темніша, ну і риси обличчя відповідні. І вони говорили англійською, тому що очевидно, що другий його товариш по в'язниці не говорив фінською. Іноземець питає, а хіба тобі не цікаво десь далі розвиватися, десь іти, досягати? А він такий, та ні, мені подобається жити своє життя, от дивися, я тут хожу, прибираю, в мене є гроші на те, щоб робити те, що я хочу. Я собі після роботи лягаю на дивані і відпочиваю, в мене все добре, чого я маю чогось досягати. І це настільки яскраво зображає взагалі філософію життя в Фінляндії. Так, тут є люди, які там досягають, які кудись пнуться, але переважна більшість населення це не про гонитьбу за грішми. Переважній більшості у людей є все необхідне для життя, і вони собі спокійно існують, роблять свою роботу, роблять її якісно кожен день, щодня.
Якщо ми говоримо про населення Суомнелінни, цивільне населення, то тут живуть приблизно 800-900 людей, плюс в'язні, переважно їх там 70-80 людей. І це в'язні не якісь там чикатіли, яких, знаєте, випускають, а це люди, які скоїли якісь незначні злочини, і це такий якби вже перехідний період, вони адаптуються до життя, ну, назовні, на волі, так би мовити. Ці в'язні, які живуть на Суомнелінні і адаптуються до цивільного життя, вони працюють прямо тут на острові, тобто вони задіяні в прибиранні, в реконструкції, в ремонті тих приміщень, які будівель, які є на острові. А там є чим займатися, тому що, ну, територія досить велика і будівель досить багато. Це все спадщина ЮНЕСКО, тому підтримується воно в дуже гарному стані. І, ну, будівлі старі, то потрібно завжди. Хтось потрібен, щоб там працювали. Якщо ж ми говоримо про цивільне населення, то тут дуже суттєві обмеження. Жити на Суомнелінні, тобто взяти квартиру і жити, орендувати квартиру, купити це неможливо. Можна тільки взяти в оренду. А орендувати ти можеш тільки, якщо ти працюєш отут на острові, тобто ти задіяний в житті острова. Так, можливо, тобі дозволять залишитися жити на Суомнелінні, якщо ти змінив роботу, наприклад, ти перестав працювати прибиральником в музеї, або там доглядачем музею, або, я не знаю, архітектором. Ти пішов працювати десь далі в місті, тобто на материковій частині Гельсінкі, але ти все одно багато робиш для розвитку і підтримання культури острова, ти все одно вкладаєш купу свого вільного часу і волонтериш там на острові, то тоді, як виняток, можливо, тобі дозволять. Всією нерухомістю володіє оцей от, ну, музей, і житловою нерухомістю також. І от саме вони вирішують, як же бути, кому віддавати право на оренду житла на Суомнелінні. Отак от просто я така приїхала, ох, люблю Суомнелінну, буду там жити. Ні, у вас так не вийде, потрібно працювати там в музеї або бути якимось істориком, бути якимось там прибиральником, або щось робити на тому острові, що, ну, вимагає вашого перебування на острові.
Також, звісно, не всі люди живуть на Суомнелінні, сюди приїжджають багато працівників, там магазинчики для туристів переважно, але й для місцевих це майже 1000 людей. Тут є магазин, такий звичайний магазин, в якому можна купити будь-які продукти харчування. Він працює теж звичайний час, так само, як і всі магазини на материковій частині, здається, з 8 до 8 чи 8 до 10. Ну, коротше, досить часу для того, щоб купити їжу, це не декілька годин на день. І продукти там дійсно свіжі, дійсно гарні, все нормально. Я там <laughs> полюбляю зайти купити булочку або щось таке. Тому що, увага, кафешки, вони працюють або з 12-ї, там, ну, в другій половині дня, або більше переважності в літній період часу. Чому? Ну, тому що там потік туристів влітку більше, взимку менше, і взимку, ну, якщо ви їдете взимку на Суомнелінну, то задягайтесь, задягайтесь, бо це в морі, вітер дує сильний, холодно, неприємно. Ну, коротше, або чекайте вже весни. Як дістатися до тої Суомнелінни? Дістатися дуже легко від центральної ринкової площі ходить паром. Він ходить, здається, кожні 20 хвилин. І коштує квиток на паром так само, як і на будь-який громадський транспорт в Хельсінкі. Тобто це 3 з чимось там євро, 3,20, 3,10. Діє проїзний квиток на цей паром. І якщо ви, наприклад, їдете просто в Гельсінкі погуляти на день-два і збираєтеся об'їхати багато пунктів, то дуже раджу вам купити денний квиток. До речі, ось отут додаток. <laughs> Користуйтеся, дуже просто, власне, ним користуватись. Я дуже довго про нього не знала, але потім мене навчили користуватися, знаєте, то гуру IT. Не могла купити квиток. Але мені їй було не потрібно, тому що їздили машиною. Але, власне, їхати, щоб погуляти сюди в Гельсінкі машиною, я б не радила. Особливо, якщо ви, наприклад, їдете з Талліна паромом, то краще, якщо ви машиною приїхали в Таллін, то краще машину залишити в Талліні, взяти цей денний круїз на паромі, прокататися сюди, погуляти по Гельсінкі і вже приїхати і забрати. Тому що парковка тут дуже-дуже дорога. Я не втомлюсь це говорити. Або, якщо, звісно, ви їдете, у вас повна машина людей, і там купити денний квиток, це буде коштувати десь 10 євро на людину. І якщо вам треба там 5 людей, 50 євро, то може бути і дешевше машиною кататися і платити за парковку. Тут же теж маєте думати, як вам краще.
Я вже сказала, що будівлі на острові, вони належать до спадщини ЮНЕСКО, і вони, здається, 1998 року належать до ЮНЕСКО. Але до цього фіни все одно також намагалися підтримувати і зберігати спадщину. Маленький коротенький екскурс в історію. Я вже казала, що цей будівництво на острові взагалі розпочали шведи захищатись від московітів. І це, власне, таке перше городище було. Тут був перший суд, тут була перша така ринкова площа, тут перші такі серйозні адміністративні будівлі були от саме отут на Суомнелінні. На материковій частині це були просто як рибацькі такі поселення, не було міста як такого. Якщо ми говоримо про Таллін, то Таллін вже був містом-містом. А Гельсінкі, ну, не було ще тоді містом. Бачите, як історія може повертатися. Все було нічого, 50 років, десь приблизно 60. Шведи нормально собі там жили, почували, і це було таке більше військове містечко на Суомнелінні. Потім приходять московіти, і в 808 році вони віджимають у шведів цей острів і починають панувати. Нічого не змінюється особливо, тому що росіяни продовжують, власне, мати цей острів як військову базу. Тут на острові шведи зробили дуже шикарну верф, де ремонтували, будували кораблі. Московіти продовжили цим користуватися. Ну, не сильно вони там розвивали, мали, що мали, ну, якби користувались тим, що було. Ну, і, звісно, підтримували в гарному стані цю саму верф. Потім вже в часи незалежності, війну за незалежність, Фінляндія виборола цей острів Суомнелінна, і він перейшов до Фінляндії. Це було в 1919 році. Все. Тепер острів належить фінам, і тут, власне, залишили в'язницю. І у в'язниці сиділи переважно червоні комуністи, і їх використовували як робочу силу для відновлення, ну, самого острова, будівель на острові, які постраждали під час визвольної війни. І так само їх використовували, ну, просто для реконструкції десь далі. Але всі в'язні були ось тут, сиділи і, ну, їх вбивали або обмінювали, ну, нічого не міняється, знаєте, якби. Все було, як і зараз, тільки трошки інший час, трошки інший одяг. Принцип був той самий. Тобто можна сказати, що на Суомнелінні найстаріша в'язниця в Фінляндії, <laughs> так би мовити. Ну, там якісь клітки були, а така от заснована кам'яна в'язниця, вона тут на Суомнелінні найстаріша. І Майже до, здається, 70-х років цей острів вважався таким закритим. Тут функціонувала ця в'язниця для комуністів, куди їх було подіти, ну, незрозуміло, смертної кари не приміняли так до всіх. Ну, коротше, десь вони потім розтасували тих комуняк, і вже острів починає набирати такого цивільного значення, і тут починають жити люди. Його починають відновлювати і робити таким історичним центром, якби відкривають музей, зберігають культуру, і сюди починають возити туристів. І от по сей день це дуже популярне місце для туристів, але вони в більшому випадку приїжджають там після обіду. Тож майте собі на увазі, якщо ви хочете походити по острову без натовпу, то краще їхати зранку, тихо, спокійно, нікого немає. Але буде працювати тільки магазин, де ви зможете купити якоїсь каву чи булочку. Якщо ви їдете як турист, а не просто погуляти, як ото я люблю, знаєте, коло зробити і додому, то на острові є декілька музеїв, вони присвячені військовій справі, звісно, а чому ж? Сходіть так, якщо вам таке подобається. Я вже трохи втомилась від військової атрибутики і всього військового. Я наразі намагаюся уникати і навіть не дивлюся новини в переважній більшості. Так, дуже лімітовано, мені досить того, що я говорю з мамою, і на цьому все. Тому що, ну, можна ж з'їхати. Якщо у вас серйозна, <laughs> міцна нервова система, ви можете собі дозволити постійно думати про війну, то так, можете сходити і подивитися. Дуже цікаві є артефакти там. Але ми ходили дуже давно, мабуть, 5 років тому ми ходили, тобто ще до війни. Було цікаво, дуже гарно. Вони зберігають там і шведський період, і російський період, і післявоєнний період. Тобто, ну, є на що подивитися, якщо ви любите історію. Та й, власне, якщо ви не хочете платити за музей, тому що вони там коштують, ну, біля 10 євро за квиток, то погуляти по самому острову, почитати на табличках, що там написано, що там відбувалося. Там є і пушки, там є і катакомби, ну, коротше, є де полазити. Звісно, родзинкою є верф, на якій можна подивитися, як воно то було колись. Так, там кораблів не сильно є, але хоча б уявити масштаби, наскільки це було величезно, якщо ми розуміємо, що це було там майже 300 років тому, то так, масштаби вражають. І на завершення скажу, що якщо ви їдете в Хельсінкі з Талліна паромом і ви користуєтесь Viking Line, то ви обов'язково побачите Суомнелінну, прям паром проходить повз острів дуже-дуже близько.
А якщо ви поїдете влітку, то там є такі бухточки пляжі, на яких можна покупатися, і там вода не така вже крижана-крижана, але теж майте на увазі, що теплої води тут немає, де купатися. Але на пляжі можна трохи почилити, якщо ви влітку. Тож захопіть з собою якусь підстилку, купальник і, ну, відпочивайте. На цьому буду завершувати. Дякую вам величезне за перегляд. Попрошу вас підписатися, поставити вподобайку і гарного нам дня!